Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо валентинку. Не забудьте поставити лайк під цим відео і почнемо малювати. Кладіть аркуш паперу вертикально, беріть простий олівець і ним ми спочатку намалюємо повітряні кулі у вигляді сердець. Їх буде три. Першу намалюємо у самому горі посерединці, одна половинка сердечка. Тепер така ж з іншого боку. І десь від серединки першого серця, ось тут, під нахилом, малюємо друге сердечко. Нахил робіть не дуже великий. Ось так, одна половинка. Тепер друга. З правої сторони в нас залишилось місце для третього сердечка. Будемо його малювати ось звідси, трошки нижче від другого. Одна половинка. Тепер друга. До речі, не забувайте ділитись своїми малюнками в Instagram або телеграмі, посилання на які я залишу в описі під цим відео. Тепер витримо зайві лінії ластиком, щоб випадково їх не навести фломастером. І наводимо наші повітряні кульки. І знову нам знадобиться ластик, щоб витерти залишки олівця. І продовжимо малювати. Я вже малюю фломастером, домальовую кінчики кульок, така наче галочка, хвиляста, так само на цій кульці. Кінчик верхньої кульки ось тут, ми його не бачимо, а от нитка, до якої прив'язана ця кулька, буде йти ось так хвилястою лінією вниз. Тепер нитка від цієї кульки вниз. Нитка від третьої кульки буде перетинатись теж у цьому місці. Малюємо третю нитку хвилястою. Кульки будуть зав'язані бантиком. Крапелькою малюємо з одного боку бантик. Тепер так само з іншого. Бантик буде зі стрічки, а вона має товщину, тож всередині малюємо меншу крапельку. З іншого боку так само. І домалюємо кінчики стрічки. Один кінчик, поруч ще одна лінія. Тепер так само з іншого боку.
І до кульок буде прив'язаний вітальний лист. Малюємо невеличку лінію від бантика в сторону, вона така плавна. І від цієї лінії малюємо конверт у формі прямокутника. Кульки літають в повітрі, і конверт летить також з ними. Тож він так красиво розвивається у повітрі. Посередині прямокутничка малюємо маленьке сердечко. І на конверті домальовуємо від лівого куточка лінію до сердечка, так само тепер з правої сторони. Це та частинка, де конверт закривається. Малюнок ми намалювали, будемо тепер його розмальовувати. Можете розмалювати всі кульки, наприклад, червоним, а в мене буде одна світло-рожева, друга темно-рожева, а третя червона. На кожній кульці можна ще намалювати з однієї сторони відблиск, вздовж намальованої лінії всередині малюємо ще одну невеличку, поруч ще лінія, а саму кульку розмальовуємо рожевим або будь-яким кольором, який вам подобається. На наступній кульці малюємо відблиск так само з лівої сторони. Вздовж намальованої лінії всередині невеличка лінія, поруч ще одна, і саму кульку розмальовуємо у потрібний колір. І все те саме повторюємо з останньою кулькою. Вздовж намальованої лінії ще одна лінія, поруч ще, а саму кульку розмальовуємо, залишивши білий відблиск. На конверт можна додати відтінку світло-сірим кольором, вздовж чорних ліній малюємо лінію сірим. І тепер валентинка готова. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.